Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди, і любові в степи і дебрі рознесли. Нехай і так, не наша мати, но довелося поважати, то воля Господа. Годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. От все. От. Мені однаково, чи буду жить я в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забудуть мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І чи пом'яне батько сином, чи скаже синові: молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди приспять лукаві, і в вогні її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені. Гоголю. За думою дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці. Може, й Бог не бачить. Кому їй покажу я, та хто тую мову привітає, угадає високое слово. Всі оглохли, похилились в кайданах, байдуже, ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу? Богилова, брате, не заревуть в Україні вольні гармати. Не заріже батько сина своєї дитини за честь славу, за братерство, за волю України не заріже, а викохає і продасть в різниці москалеві. Себто, бачиш, лепта удовиці престолові, отечество та німоті плата. Нехай, брате, а ми будем сміяться да плакать. Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. А женись на вольній волі, на, <laughs> на козацькій долі, яка буде, така й буде, чи гола, то й гола. Ніхто тебе не докучає і не розпитає, чого болить і де болить, ніхто не спитає. Удвох, кажуть, мов, плакати легше неначе, не потурай, легше плакать, як ніхто бачить.
Блаженний муж на лукаву не ступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його воля навчається. І стане він, як на добрим полі над водою посаджене древо зеленіє, плодом укрите, так і муж той в добрі своїм спіє, а лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає, і не встануть з праведними злії з домовини, діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, твою славу гордий зневажає, вознесися над землею високо, високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться доколі неправдою, твої люди во тьму в неволю заковали, добро твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже тоє знає. Умудрітеся, немудрі, хто світ оглядає, тот і серце ваше знає, і розум лукавий. Дивіться ділам його, його вічній славі. Благо тому, кого Господь карає між нами, не допадя, поки злому ізриється яма. Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане. А хто би спас мене од лукавих і діючих зла, якби не Бог поміг мені, то душа б живая во тьму ада потонула, проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити, ти радуєш мою душу, і серце врачуєш, і прибуде твоя воля, і твій труд не всує. Зловлять душу праведну, кров доброго судять, мені Господь пристанищем заступником буде, і воздасть їм за діла їх кроваві лукаві, погубить їх, і їх слава стане їм в неславу.